Я представником курс української ну, молодіжної організації Дітенського рафтку Настя. Я з педагогічного університету навчаюся на третьому курсі. Сьогодні ми хочемо провести акцію, яка має назву Зроби правильний вибір. Мета цієї акції розповсюдження наліпок, які є позапартійним комітетом позапартійним комітетом виборців України, які... Не несуть та не мають відношення до агітації, але закликають виборців не робити свій вибір та не голосувати за тих кандидатів, які порушують людей та підходять до них з проханням підкупу, тобто чи грошима, чи гречку. Наліку ми будемо розповсюджувати на виборчих дільницях для того, щоб не відбувалося підкупи виборців. Мене звати Євгенія, я є членом кінічної виборчої комісії. Важливо наголосити на тому, що кожен із виборців зробить свій внесок у майбутнє, і необхідно проголосувати за того, хто лише на вашу думку зможе будувати нашу країну вже завтра. Тому я вважаю акцію, яку сьогодні проводить студентське та учнівське братство Слов'янська, дуже актуальною і важливою. В певному в цьому вибірі. Я навіть не знаю, що я взагалі буду голосувати, коли я хочу вам сказати, щоб ви це зробили обдумано. Я сподіваюся, що кожен із вас вже на даний момент обрав. Обрали, якби давали, от тут зараз по 300 гривень взяли його спосіб. Я ще раз кажу, це позапартию. Все, дякую за увагу. І я вважаю, що ваш вибір буде кращим, що він проведе ваше життя до покращення. Та ми вже тут у нас і бесіда була, всі ось тут розбирались, хто, хто за кого буде голосувати, за кого не подумаємо. І не в кому нічого хорошого не знаходимо. Сьогодні у нас відбулася акція, яка має назву Зроби правильний вибір. Мета акції це розповсюдження наліпок, які є позапартійним комітетом виборців України, які не є агітаційними та закликають вибірців для того, щоб вони не віддавали свій голос за кандидатів, які підкуповують їх грошима чи гречкою. Ось Проведення акції відбувається в такому вигляді, що ми ходимо по виборчим дільницям та клеїмо наліпки, які мають закликати вибірців до правильного шляху, та щоб це все відбувалося без підкупу.